Привіт і ласкаво просимо на наш YouTube канал. У цьому відео ми обговоримо ключові відмінності між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Хоча ці дві країни мають дуже багато спільного, є також деякі важливі відмінності, які варто відзначити. Отож, почнемо. Друзі, перед переглядом наполегливо прошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео, тому що це допомагає його просувати вперед і тим самим розвивати цей канал. Якщо вам подобається цей контент, який я створюю, проявіть активність і допоможіть мені просунути це відео в рекомендації. Дуже всім дякую. Географія та клімат. Однією і, мені здається, самою великою відмінністю між Сполученими Штатами і Канадою це є клімат та географія. Канада всім відома своїми величезними територіями дикої природи, тоді як США відомі своїм різноманітним ландшафтом. З точки зору клімату, Канада зазвичай холодніша, ніж більшість частин США, з довшою зимою та коротшим літом. Уряд і політика. Ці дві країни мають дві різні системи правління та політики. Канада має парламентську систему з прем'єр-міністром, тоді як Сполучені Штати мають президентську систему, власне, з президентом. Уряд Канади також має схильність до більшої централізації, тоді як у Сполучених Штатах існує федеральна система з більшими повноваженнями, які надаються окремим штатам. Охорона здоров'я. Ще, на мою думку, однією з ключових відмінностей цих країн є система охорони здоров'я. У той час, коли Канада має державну універсальну систему охорони здоров'я, у Сполучених Штатах система охорони здоров'я більш приватизована, з різним покриттям залежно від страхового плану. Культура і суспільство. Ці дві країни мають чіткі культурні та соціальні відмінності. Канаду зазвичай вважають більш мультикультурною країною з сильнішим акцентом на програмах соціального забезпечення та більш спокійним ставленням до соціальних проблем, таких як вживання наркотиків, одностатеві шлюби, ну і все інше. США схильні бути більш індивідуалістичними та конкурентними, з більшим акцентом на особистий успіх та своїх досягненнях. Освіта. Освіта – це, мені здається, ще одна сфера, де ці країни дуже сильно відрізняються. Хоча обидві країни мають сильні освітні системи, Канада, як правило, приділяє увагу державній освіті та має доступнішу університетську систему з подальшими можливостями міграції і набуття постійного резидентства та громадянства. З іншого боку, Сполучені Штати мають більш приватизовану систему освіти з вищою вартістю навчання. Спорт. У цій сфері ми також можемо виявити деякі такі чіткі відмінності між цими двома країнами. Ці дві країни мають сильні традиції хокею, але США більш відомі своєю одержимістю американським футболом і бейсболом, тоді як Канада більш відома своєю любов'ю до футболу та керлінгу, ну і хокей, про який ми вже сказали. Отже, ось і все. Деякі ключові відмінності між Канадою та Сполученими Штатами Америки. Звичайно, що це лише деякі Дуже багатьох відмінностей між цими двома країнами, але, розуміючи ці відмінності, ви краще оціните унікальні якості кожної країни. Всім дуже дякую за перегляд. Якщо це відео вам сподобалось, якщо ця інформація була корисною, будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях ті відмінності, які ви помічаєте між цими двома країнами. Обов'язково не забудьте підписатися на канал, щоб отримувати більше таких цікавих інформативних відео. Всім пока!